Дійсно, це питання повинно бути було вирішено декілька місяців тому, тому що те, що буде прийматися сьогодні, не вирішує повернення 30 тисяч. І не треба брехати військовим, і не треба розповідати про те, що вони про це не знають. Кого-кого, а Костенка звинуватити в тому, що він не знає, що відбувається в армії, не можна. І я дякую колегам, які дійсно підтримують повернення нормальних доплат нашим захисникам. Тут багато говорили про те, що цей законопроект, напрацьований в першу чергу владою, а потім групою, треба було приймати за основу і в цілому. Так зараз завдяки нашій команді, команді «Розумної політики», виправили ту недолугість і те, що хотіли забрати у військових, які знаходяться поза штатом і поранені. Ви не смійтесь, там люди по 6 тисяч не повинні получати, розумієте? А ви зробили саме так в своєму законопроекті, що з першого місяця наші захисники отримували по 6 тисяч. Галина Миколаївна, по 6 тисяч з першого місяця, а не по 100, як зараз, і не по 100, які ми змогли зберегти в цьому законопроекті. Нормальна зарплата для строковиків не по 800 гривень, які вони отримують, а щонайменше повинна бути дві мінімалки, тому що на цей рік ви середню зарплату закладаєте 18 268. Не може військовий... Сьогодні Президент виступав, він сказав, що ми повинні отримувати на 30% більше, ніж в Польщі зарплата. Давайте почнемо з військових. Давайте вони будуть отримувати на 30% більше, аніж отримують військові в країнах НАТО. Це буде чесно, це буде справедливо, вони точно набагато більше заслуговують. Тепер щодо 48 правки і блокуючої постанови Цабаля. Я не знаю, як в залі, да, ви потім візьмете з процедури або з мотивів, але з Америки дивитися на ситуацію в Збройних Силах набагато важче, правда? По-друге, в цьому законопроекті ви там розповідаєте про додаткові мільярди, 150, 170, 180, трильйон було, да? А що в вашому законі написано, що не потребує додаткових видатків? Ви знову, армія, або брешете і нічого не повернете, нічого не повернете, або тоді визнайте, що ви просто лобіюєте інтереси великих корпорацій і наглядових рад, а не Збройних Сил України. Давайте визначати пріоритети для нашої країни. Сьогодні це армія і перемога. Слава Україні!